Так, молекулярна фізика і термодинаміка, вивчає вона тепловий рух. Що саме? Явища, які зумовлені тепловим рухом атом і молекул, називаються тепловим. Тобто всі явища, які зумовлені саме тепловим рухом атомів і молекул, молекул називається, молекул, називається тепловим. А, теорія, яка саме пояснює ці рухи атомів і молекул, називається молекулярна кінетична теорія. А, коротко кажучи, М К Т. Молекулярно-кінетична теорія. Кінетична теорія. Значний внесок, звісно, в молекулярно-кінетичну теорію вніс такий французький фізик Антуан Лоран де Лавуазьє і російський фізик, а точніше совєтський фізик Михайло Васильович Ломоносов. Ну і також, також з ними в компанії був австрієць Людвиг Больцман. Вони видали такі теорії, що, які були покладені в основу М К Т речовини. Тобто є основні правила. Основа, основа М К Т. Цих правил три. Перше правило розказує нам про те, що будь-які речовини, речовини мають переривчасту будову. Будь-які речовини мають переривчасту будову. Що саме це розказує? Те, що всі речовини, які нас оточують, складаються з найдрібніших частинок, з молекул і з атомів. Підтвердження дискретності, ну, переривчасті, є прокатка, наприклад, або кування металу, е- і там отримання, наприклад, фотографій окремих молекул і атомів, розчинність речовин та інше. Ну, ось коли ви берете свій чай, да, гарячий, вкидаєте туди ложку сахару і розмішуєте, то цукор у нас що робить? Він зникає, да? А точніше він що робить? Розчиняється. І у нас отримається речовина, яку ми наз-, наз-, назвемо як? Солодкий чай. Да? Це вже речовина, яка складається з декількох елементів, з цукру і з чаю, ну і з води, звісно. Тобто всі речовини мають склад із атомів і молекул. І вони можуть а, тим чи іншим чином утворювати а, розчини, утворювати сплави, утворювати якісь нові метали і так далі. Друге. Друге правило нам розказує про те, що молекули завжди перебувають у стані неперервного хаотичного руху. Саме цей рух називається тепловим. Молекули перебувають у стані неперервного хаотичного руху, а, ну, який називається тепловим. Це ми вже з вами знаємо, що такий рух називається тепловим. Тобто, в загальному випадку є те, що сукупність поступальних, обертальних і коливальних рухів молекул утворюють тепло, тепло. Під час нагрівання речовини швидкість теплового руху і кінетична енергія частинок вона збільшується, а під час охолодження вона зменшується. Ступінь нагрітості тіла нам характеризує його температуру. Тобто ми за допомогою температури можемо поняти ступінь нагрітості тіла. От той же самий чай. Да? Ми з вами нагріли чай, залили його в кружку, там приблизно температура вісімдесят градусів, він гарячий. Коли чай вже трошечки підостив градусів до шістдесяти, ми його вже можемо спокійно, да, трошечки там надсьорбнути його пити. А коли він ще остине до градусів сорока, ми його може, можемо пити, як звичайну водичку, да, вона вже не опікає нам рот. Тобто а, температура, як характеристика, вона позначає ступінь нагрітості тіла, до якої вона нагріта. Так само і обігрівачі, так само і повітря, яке нас оточує. Ми його характеризуємо ступінню нагрітості. Тобто ви вийшли на вулицю, ага, мінус десять, холодно, почули, да, це відчули. А потім вийшли на вуличку на наступний день, нуль, вже не так холодно, вже трошечки по, покраще. А кінетична енергія хаотичного руху саме може розповідати нам про те, як швидко рухаються молекули і що з ними там взагалі відбувається. Чим швидше рухаються молекули, тим тепліше. Чим повільніше рухаються молекули, тим холодніше. Наприклад, та ж сама вода, наприклад, у річці. Да? Коли вода у річці тепла, то молекули в ній рухаються дуже швидко. Коли річка покривається льодом, то молекули води в даному випадку вже рухаються повільніше. Ну і молекули, третя основа, третя основа – це те, що молекули взаємодіють одна з одному за допомогою електромагнітних сил природи. Тобто молекули, молекули взаємодіють одна з одною із силами електромагнітних електромагнітної взаємодії. Тобто при а, великих відстанях вони притягуються, а на малих відстанях вони відштовхуються. І сили притягання і відштовхування між молекулами діють безкінечно, тобто постійно. Ще раз, чим далі молекули знаходяться один від одного, тим більше вони будуть притягуватися. І навпаки, на малих відстанях молекули будуть відштовхуватися. Це все пов'язано з тим, що молекули і атоми, вони мають якийсь певний заряд. Бувають іони позитивні, бувають іони негативні та тощо. Тому молекули можуть притягуватись та відштовхуватися. Це основа саме молекулярно-кінетичної теорії. Їх три, і для ці, через ці три основи взагалі працює вся молекулярно-кінетична теорія. Як же ж саме її, цю молекулярно-кінетичну теорію довели? Молекулярно-кінетичну теорію довели за допомогою деяких дослідів та спостережень. Саме які досліди нам дали умову. Досліди. Досліди. Перший дослід – це дослід змішування рідин. Змішування рідин. Коли ми змішуємо з вами рідини, наприклад, якщо ми з вами змішаємо холо... дуже гарячий чай з холодною водою, у нас отримується теплий чай. Це нам розказує про те, що є речовина, вона має переривчасту будову. Тобто молекули холодної води і молекули гарячого чаю перемішуються через те, що вони не одне ціле, і отримуємо вже теплий чай. Це перше. Друге. Дослід з розчиненням твердих, твердих речовин у рідинах. Той же самий чай з цукром. Да? І коли ми з вами додаємо цукор в чай, цукор у нас розтає. Це пов'язано з тим, що молекули е- цукру, які будуть знаходитись в чаї, вони будуть знаходитись далеко від молекул води, але з часом ми знаємо, що молекули взаємодіють одна з одною. І тому молекули води будуть взаємодіяти з молекулами цукру, і тому вони перемішаються, ну і розчиняться. Третє. Спостереження над стисливістю речовин. Стисливість речовин.
Як саме це зрозуміти? Якщо ви візьмете якусь, не знаю, монетку, да, покладете її на рельси під потяг, то вона у вас роздавиться. І роздавиться вона у вас, ну, досить таки в, тоні, в тоненьку пластиночку. Да? Це називається стиснення речовин. Ви стиснули речовину. Що там відбулося? Монетка нагріється. Чому? Тому що молекули, які знаходились далеко один від одного, будуть знаходитись дуже близько один від одного. І тому вони будуть дуже швидко рухатись. І через це монетка нагріється. Ну і, звісно ж, молекули, які знаходились далеко, вони стануть знаходитись дуже близько один до одного. І тому предмет монетка стиснеться. Наступне. Деформація твердих тіл. Деформація твердих тіл. Е, якщо ви візьмете якусь проволочку, да, е, і почнете її в різні боки, так сказати, крутити, да, переламлювати її, то з деяким часом проволочка у вас зламається. Чому? Тому що ви, коли почали її так туди-сюди, туди-сюди розхитувати, вона у вас в тому місці, де згинається, вона у вас нагрівається. І молекули там рухаються набагато швидше, ніж вони рухались до того, як ви почали її розгинати та згинати. Через те, що молекули почали дуже швидко рухатись, вони почали віддалятися один від одної. І тому з часом а, ваша, так сказати, проволочка зламається, тому що молекули дуже далеко один від одного відійдуть і втратять свої е, сили притягання. І наша, ваша чи наша м, проволочка зламає. П'яте. Броунівський рух. І рух. Броунівський рух нам розказує про те, що, ну, був такий фізик Броун, він спостерігав, як у воді а, рухаються хлоропласти. Хто такі хлоропласти? По біології ви вчили?
Так.
Да. Це такі е, маленькі тільця, які що, які дуже люблять сонячне світло, правильно? Вони зелені. Так от, е, Броун е, у воду капнув препарат з хлоропластами і побачив, що вони рухаються в різні боки. Хто куди хоче, в хаотичному русі. І саме це було сказано, ну, саме це було пов'язано з тим, що молекули перебувають в хаотичному стані, неперервному русі. Тому що, ну, порівняно з капелькою води, да, хлоропласти дуже маленькі речовинки, їх можна прийняти за якісь молекули. Ну, тому броунівський рух теж нас допомагає в цьому розібратися. Наступне спостереження дифузії. Дифузія.
Що таке дифузія? Дифузія – це явище спонтанного проникнення молекул контактуючих речовин у міжмолекулярні проміжки. Як це попроще сказати? От у вас є повітря, да, от ви сидите в комнаті в одній стороні. Мама ваша збирається на роботу в сусідній кімнаті. І мама у вас дуже любить пшикатись духами, вона обпшикалась отак от духами вся. І ви сидите, і через хвилинку, через півтори ви вже відчуваєте запах цих е, парфумів вже в своїй кімнаті. Чому так? Тому що е, ну, духи, ну або парфуми, да, вони розпиляються дуже мілкодисперсно, ну, тобто дуже маленькі атоми. І вони починають у повітрі рухатись. Рухаються, рухаються, рухаються і вже можуть розпространятися по всій кімнаті. Тому що рух броунівський або, взаєм, так сказати, хаотичний, він завжди існує саме в молекулярно-кінетичній теорії. Тобто спостереження дифузії дуже таке явище розпространене, да, ми дуже часто його зустрічаємо. Наступне зображення окремих молекул. Зображення окремих молекул за допомогою електронного мікроскопа. Електронний мікроскоп дає нам змогу побачити дуже маленькі деталі тої чи іншої речовини. І зображення окремих молекул, які можна вже отримати за допомогою електронних мікроскопів, теж дає нам змогу понять, що існують певні основи молекулярно-кінетичної теорії. Ну і останнє – це спостереження осмосу. Спостереження осмосу. Ну і е, рентгеноструктурний аналіз речовин. І рентгеноструктурний аналіз речовин.
Що таке спостереження осмосу? Осмос – це дифузія, яка відбувається через певні е, фільтра або перегородки. З допомогою осмосу можна е, отримувати, е, ну, розділяти речовини, можна отримувати з однієї речовини е, її домішки та все таке інше. Молекули різних речовин, які по-різному взаємодіють одна з одною, е, можуть утворювати певні, так сказати, е, домішки, там, як вони називаються, <laughs> вилетіло слово з голови, домішки, речовини, сплави, розчини та таке інше. Залежно від характеру і руху взаємодії молекул, можна розрізнити три стани речовини. Ну, ви повинні, напевно, знати ще з шкільної фізики, що є три стани речовини. Які?
Е, Рідкий, твердий і м, ну,
Газоподібний.
Да, і газ.
так, газоподібний.
Давайте по очереді. Газ. Хто такі гази? Гази – це такі речовини, які мають дуже велику кінетичну енергію. Є кінетичне дуже велике, порівняно з є потенціальним. А ще вони мають що? Великі міжмолекулярні відстані, малі сили притягання, ну і гази можуть <clears throat> поширюватись необмежено. Молекули газу рухаються хаотично, співударяються одна з одною і можуть співударятися з стінками посудини, де вони знаходяться. Тобто гази – це такі е, речовини, в яких дуже велика кінетична енергія, тому що вони весь час рухаються хаотично і можуть рухатись на дуже великій відстані. І між молекулами газу дуже багато простору. Наступні речовини – це рідини. Рідини. Що у рідинах? У рідинах є кінетичне майже таке ж саме, як і є потенціальне, тобто вони майже однакові.
Майже однакові, але вже мають е, розміщені молекули тісно і коливаються навколо положення рівноваги. Але у них є особ-, особливість, те, що вони можуть перескакують з одного рівноважного положення в інше, але тільки ближнього порядку. Тобто, якщо гази, якщо їх намалювати, наприклад, гази, то це... Ой, що красним? Не хочу красним. Якщо намалювати гази, то їхні молекули, вони знаходяться, ну, досить таки далеко один від одного. Вони собі там в різні боки літають, і їм нормально. То речовини рідини, які, вони знаходяться дуже близько один до одного. І майже завжди знаходяться в тому і самому порядку. Але де, де інколи речовини можуть мішатися, да? Наприклад, як тепла вода з гарячим чаєм. Да? І що тоді відбувається? Зараз я домалюю. Тоді відбувається те, що... О, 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 що це таке? Те, що, а, наприклад, молекула з однієї сторони переміщається в ближньому порядку в молекули іншої речовини, тим самим утворюючи дифузію, як я вже розповідав. Тобто рідини можуть переміщатися, але переміщаються тільки у ближньому порядку. Наприклад, тут з'явилося якесь містечко для, для молекули, вона сюди пере, переїхала. З'явилося отут містечко для молекул, воно сюди переїхало. Ну і таке інше. І останнє, як ви правильно сказали, це тверді, тверді тіла. Тверді тіла, звісно, вони мають навпаки. Кінетична енергія у них дуже-дуже маленька, є кінетичне дуже маленьке, а є потенціальне дуже велике. Що ще про них сказано? Про них сказано, що сили взаємодії кожної молекули із сусідніми настільки великі, що молекула здійснює лише малі коливання. Малі коливання навколо свого, так сказати, положення рівноваги. Ну і є така штука, як у твердих тіл, є таке поняття, як хто? Як кристалічна гратка. Ви про це, я думаю, знаєте, що у всіх твердих тіл є кристалічні гратки. Це такий куб. Звісно, намалювати його ровно буде важко, але ми впораємося. Це такий куб, в якому знаходяться саме ці молекули. Давайте їх якісь поярче кольором. Ось на кінцях кристалічної гратки знаходяться оці молекули, які ніколи звідси нікуди не дінуться, поки тіло буде в твердому стані. Вони завжди будуть на своїх місцях, вони єдине, що можуть, це лише коливатися. Ну, коливання ці не дуже значні. Вони тільки можуть трошечки коливатися, утворюючи, так сказати, деякі збурення. А, ну і переміщатися, звісно, вони не можуть. А, але ще досить таки давно британський фізик Роберт Браун, ботанік точніше, відкрив хаотичний рух, да, як я вам вже розказував. Він взяв хлоропласти плауна, ну, розподілив їх у воді, і рух цих частинок відбувався хаотично. Так от, в газах цей рух хаотичний. В рідинах цей рух а, тільки ближнього порядку. А в твердих тілах цей рух відсутній. Від, в них тільки присутні маленькі коливання, які утворюються внаслідок, так сказати, енергії зв'язків цих от молекул. Як я вже сказав, що є таке поняття, як ще дифузія і осмос. Дифузія – це явище спонтанного проникнення молекул контактуючих речовин, контактуючих речовин, тобто перенесення з однієї речовини в іншу. І є ще така о, штука, як осмос. Осмос. Осмос – це дифузія, дифузія через напівпроникні гратки. Тобто за допомогою осмосу можна фільтрувати певні речовини. Наприклад, за допомогою подвійного осмосу фільтрують воду. Тобто всі речовинки, які нам не потрібні, погані, вони залишаються на цих от гратках напівпроникних, а чистенька водичка потрапляє до нас у магазин. Приклади дифузії в газах – це поширення запаху, в рідинах дифузія – це перемішування рідин різної густини, наприклад, масло з, з водою, коли перемішують. І в твердих тілах дифузії не відбувається. З підвищенням температури швидкість дифузії зростає. Чим більше у нас температура, ну, якоїсь речовини, чим більше, тим дифузія буде швидше. Дифузія буде швидше. Ну і навпаки, чим температура менше, тим дифузія буде менше. У природі дифузія сприяє дуже багатим чинникам. Ну, наприклад, живленню рослин із, із ґрунту. Волога підіймається до верха, до коріння рослини, і рослина, ну, так сказати, питається, живиться саме цією водою. Без дифузії життя було б неможливим, адже, наприклад, насиченням крові наших а, органів – це теж дифузія. Тобто кров потрапля... у кров потрапляє в повітря кисень, і кисень нам допомагає, так сказати, працювати нашому мозку, нашому серцю, легеням та інше. Тобто це теж дифузія, яка дуже нам допомагає, так сказати, дихати, жити та все таке інше. А... Думаю, на сьогодні вам інформації достатньо. А, наступного разу ми ще трошечки розглянемо інформацію, де є формули, і вже будемо рішати на наступний раз з вами задачки. Бо без задачок, звісно ж, фізику вивчити дуже складно.